Наші вітання вам з України, де ми все більше і більше розуміємо цінність вірності і небезпеку зради.
Так, саме вірність – це ціна нашого життя і вічного порятунку.
Серед тих, хто слухав Ісуса, були Його учні. І всі притчі та історії насамперед Ісус розповідав своїм учням, зокрема історію про багатія та Лазаря і притчу про невірного управителя.
І на зразку цієї притчі, яка в шістнадцятому розділі Євангелія від Луки, ми і будемо дивитися про вірність, тому що Бог нам довіряє, і комусь він довіряє більше, а комусь він довіряє менше. Але кожному з нас доведеться дати звіт Христу, який є Слово Боже.
Що ми робимо з тим, що Бог нам довіряє?
І е, яка користь від нашої діяльності? Чи дійсно для Бога є прибуток в його е, ділі, чи е, тільки самі збитки? І Ісус е, в цій е, главі, е, в Євангелії від Луки шістнадцять, Він відкриває духовні принципи своїм учням, на що і ми, учні Ісуса Христа, християни, послідовники Його, маємо звернути увагу.
Порятунок в будь-якому випадку в Слові Божому.
І десятий вірш говорить: вірний у малому і у великому вірний, а не вірний у малому, невірний і у великому.
Вірність, сумління, честь, гідність. Чи ці риси характеризують наше життя сьогодні?
Слушне питання. Тому що Ісус – Господар церкви, а не хто інший. І саме Він довіряє тим, хто вірний навіть в малому. І неважливо, що ми про себе думаємо, неважливо а, наші якісь здібності, чи а, знання, чи багатство, чи бідність. Ні. Саме вірність. І Ісус, Він довіряє вірним.
Бога цікавить вірність. Наше завдання перевірити, наскільки ми вірні у виконанні волі Божої.
І заходьте за посиланням в описі, підписуйтесь на канали Салтаненко, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб дізнаватися щодня про нові відео, які виходять на каналах в Ютубі. І дійсно, якщо ви бажаєте виконати волю Божу, дізнатися її, успадкувати Царство Небесне, пишіть. Нехай Господь поблагословить вас.
Господи.